Ну що, всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо будувати отакий будиночок, горшок з кактусом. Знаєте, дуже хвилююсь. Просто це перше відео на моєму каналі саме українською мовою. Я не знаю, дуже хвилююсь просто. <laughs> Тому що російською якби було знімати не дуже страшно. Українською якось, а якщо щось не сподобається і таке. А ми починаємо з чого? З першого, так би мовити, слою. Отако. От, ми починаємо саме з горшка. Я не знаю, як буде українською, чи горшок, чи ні. <laughs> Але отако. І саме я роблю двома кольорами, щоб було не так якось скучно. Так, мені здається, буде набагато гарніше. Такий файний горшечок. Якщо на задньому фоні буде слышно якісь вздохи, то то собака спить. То не я. Я не винен. І отак робимо ми один, так сказати, рядочок. І ще в два блоки висоту робимо точно таким же кольором. Так. І потім ще верхній один робимо темнішим. Дуже довго будуємо. А взагалі я б була не проти, якщо б ви підтримали мене лайком та підпискою на мій канал. <laughs> Так, ось, отако. Усе, отакий горшочок у нас вийшов. І тепер, мені здається, можна перейти до будування самої трави. Трава, на якій буде рости наш кактус. Наша бюджетна ялинка, так сказати. О, так би мовити. Все. <laughs> І взагалі-то краще б, напевно, було взяти саме землю, але, ну, мені чомусь так здалося, що так буде краще. А тепер ми переходимо до будування самого, так би, кактуса, бюджетної ялинки, усім сосну за вакцинацію. Це зрозуміють тільки ізбрані. Кактус у нас такий. Спочатку будуємо хрестик, а потім ще... Мене краще не слухати, тому що не вмію пояснювати, але то таке, то з часом стає краще. А взагалі знімала російською, тому що я боялася просто, так би мовити, позорити українську мову, чим я зараз і займаюся. Тепер робимо такі іголочки. Якщо я якісь слова кажу не так, то, будь ласка, у коментарях поправляйте мене, бо, чесно, так би мовити, соромно за те, що <laughs> я не знаю українську мову. Взагалі-то я знаю. Але, ну, то таке. Да, до речі, поки дивишся оце все, з самого початку постав лайк, щоб підтримати канал. Якщо що, потім у кінці, якщо не сподобається, оцей кактус прибереш. Але то таке, то забувається. Але ти постав. Тепер робимо з кактуса з цього. Це навіть не кактус ще. Це просто гора отака. Якась непонятна. Робимо з цієї гори щось більш-менш нормальне. Така гілочка з квіточкою. От тако. Квіточка, звісно, не дуже, але нормально, нормально. І друга квіточка, щоб було гарніше. От. Тепер робимо вікна з коричневого скла.
І можна перейти до, так мовити, дверей і того, що буде в... Коротше, ідемо внутрь і робимо то, що треба. Спочатку робимо підлогу, а потім можна вже і зробити так би місце для сну. У мене, знаєте, таке ото виходить. От взагалі обустраювати. <laughs> Якщо коротше, то внутрі обустраивать дом я не умею. Все. Отака хвилинка москаляки від Ані. Ну все, і кровать. І ми зробили отакий дім. Я обіцяю, що колись мої відео будуть краще, і я вивчу українську мову так, щоб було хорошо, добре, прекрасно, good. А ви підписуйтесь, ставте лайки. Отакий вам кіт. Всім до побачення.